Як добре, що ми живемо в часи, коли все розумне – телефони, щітки, засоби прибирання. Як подумаєш про наших бідних бабусь та мам, які, зігнувшись, підмітали підлогу у всьому будинку або тягали за собою важкий величезний пилосос. Мене мама до сих пор так робить. Зараз же ми можемо просто наказати розумному роботу-пилососу, що, коли іде прибрати, а самі паралельно піти працювати чи займатися іншими домашніми справами. Це ж дуже зручно і економить купу часу. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на YouTube-каналі шо крапка ю а, і сьогодні у нас огляд робота-пилососа Dreame F дев'ять. Отож, поїхали! Насамперед розглянемо комплект постачання. Dreame F дев'ять прийшов ось у такому фірмовому пакуванні та в коробці для транспортування, так що за безпеку при перевезенні можете не хвилюватись. Окрім самого пристрою, в коробці ви знайдете базу для зарядки, адаптер живлення, насадку для вологого прибирання зі встановленою серветкою з мікрофібри, інструкцію з експлуатації кількома мовами, а також короткий посібник щодо першого запуску робота. Комплектація мінімальна, немає запасних витратних матеріалів у комплекті, тому рекомендую відразу ж докупити хоча б запасний хепа-фільтр, а краще комплект витратних матеріалів. Всі аксесуари ви завжди зможете знайти у нас на сайті. Тепер розглянемо зовнішній вигляд Dreame F дев'ять. Розглядаємо. Він виконаний у білому кольорі, форма кругла. Висота корпусу робота всього вісім сантиметрів, тож він зможе заїжджати під низькі меблі для прибирання у важкодоступних місцях. Спереду встановлено механічний бампер м'якого торкання, так що якщо пилосос вдариться у стіну або якусь іншу перепону, він не постраждає. Це перевірено, кстати. На панелі управління розміщено дві механічні кнопки – старт-пауза та примусове повернення на базу для зарядки. Поруч бачимо основний орган навігації – камеру, завдяки якій робот-пилосос будує карту приміщення і зберігає її в пам'яті. Пилозбірник розміщений під верхньою кришкою. Він зручно відкривається для витрушування сміття. Система фільтрації на базі сітчастого та хепа-фільтра. Поруч з пилозбірником зручно розміщений інструмент для очищення контейнера та центральної щітки. Ззаду до нижньої частини робота зручно кріпиться насадка для вологого прибирання. Резервуар вміщує до двохсот мілілітрів води.
Усередині бачимо насос для електронного регулювання подачі рідини на серветку. Серветка кріпиться до насадки на липучках, а також за рахунок паза. Сама серветка пухнаста по всій площі. Подивимось, як робот влаштований знизу. Він оснащений однією бічною щіткою. Вона трипроменева, швидкознімна, з щетинистими пензликами. У передній частині встановлено чотири датчика захисту від падіння з висоти, а також додатковий оптичний датчик, який дає змогу роботу-пилососу краще орієнтуватися у просторі. Центральна турбощітка щетинисто-пелюсткова, з двох сторін розбирається для зручного очищення від волосся і шерсті. О, тут повно шерсті від мого кота. Загалом, за свої гроші робот добре зібраний, жодних претензій до якості матеріалів і конструкції у мене немає. Розглянемо основні характеристики Dreame F дев'ять. Важливо виділити, що в Dreame F дев'ять встановили досить потужний акумулятор, чим він і виграє у більшості аналогів. сто п'ятдесят хвилин прибирання – це дуже вражаючий результат для, якщо можна так сказати, бюджетної моделі. Ну і загалом характеристики у цієї моделі досить конкурентоспроможні. Ідемо далі, розглянемо функціонал Dreame F дев'ять. Цей робот-пилосос управляється через додаток Mi Home. Підключення до Wi-Fi мережі не завдасть проблем, дійте згідно з підказками виробника. У застосунку на головному екрані робот будує карту приміщення, автоматично зонує її на кімнати і зберігає у пам'яті. Це плюс. Спочатку покажу, які можливості є в розділі основних налаштувань. Тут ви можете ввімкнути експериментальний режим збереження карти. Він працює коректно. Можна регулювати гучність голосових сповіщень і вибирати їхню мову. Крім цього, в налаштуваннях ви можете вмикати і відключати сповіщення, активувати режим автоматичного збільшення потужності при заїзді на килими, вмикати функцію продовження прибирання після дозарядки на базі, а також встановлювати час, коли робот не повинен вас турбувати. Крім цього, можна регулювати потужність всмоктування і ступінь змочування серветки, налаштувати графік прибирання, вибравши навіть потрібні кімнати для прибирання, а не тільки час і дні тижня. Додатково можна ще вибрати потужність всмоктування і рівень подачі води при налаштуванні прибирання за графіком. Також у налаштуваннях можна переглядати журнал прибирань, відстежувати стан витратних матеріалів, вручну керувати роботом, увімкнути пошук за голосовим сигналом, змінити ім'я робота, поділитися управлінням з іншими користувачами і за необхідності оновити версію прошивки. Повернемося на головну робочу панель. Тут ви можете вибрати один із трьох основних режимів прибирання. В режимі «Кімната» можна вибрати потрібні кімнати для прибирання і кількість їхніх проходів роботом – один або два. В автоматичному режимі робот прибирає всю доступну площу, а в режимі «Зона» можна направити робот-пилосос у потрібну точку на карті для локального прибирання.
При цьому також можна вибрати кількість проходів – один або два. Ну і в редакторі карт користувач може встановити на карті віртуальні стіни, загальні заборонені зони та заборонені зони тільки для режиму вологого прибирання. У разі необхідності додатково можна об'єднати кілька кімнат в одну, розділити кімнату на окремі зони і дати назву кімнатам. Загалом пилосос реально дуже крутий, особливо враховуючи відносно недорогу ціну порівняно з конкурентами. Дуже крутий! Моїй мамі так сподобався, що вона хотіла його, хотіла управляти ним без мого телефону. Викрала пилосос і управляла отак просто.
І поїхала на ньому.
Але він вернувся на підстанцію.
З кнопок нельзя, да?
Ну він, він там півтора метра убирає і вертається на зарядку.
Тільки в другому формі. Ну, вдруг тобі вже будка в мене.
Так що у мами не вийшло поприбирати. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі, ставте лайк нашим відео та дивіться інші огляди на цьому каналі. Сідай, Марцуша. Та не сракаю. Ну так, да. Що ми живемо в часи, коли все розумне, крім мене.
Все це вже.
Ай, та ноги болять уже так сидіть.
Треба було.